Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. Вірніше, не так це пусті баночки, як засоби декоративної косметики, які у мене закінчилися, які у мене лежать уже доволі давно, деякі особливо туші. Я перебирала косметику недавно і вирішила повикидати те, що вже або засохло, або просто пусте. І вирішила це окремим відео відзняти, не путати це з доглядовими засобами. Тому сьогодні я вам розповім ось про ці засоби. Тут кілька тушів для вій, буде олівець для брів, лайнер. Ну, давайте все по черзі. Давайте розпочнемо з тушів для вій. Закінчилася буквально недавнечко. Це Maybelline, має вона ось такий вигляд. Я думаю, ви її бачили. Ця туш ще вважається новинкою. Її я взяла за те, що в неї велика кісточка. Має вона ось такий вигляд. Вона чорна, йшла ця туш, і ось такою класичною великою кісточкою. Я обожнюю великі кісточки, ними я вмію працювати, ними я працюю дуже давно. Звикла. Чим мені велика кісточка подобається? Тим, що вона дуже швидко промальовує вії, охоплює велику територію. І все-таки мені здається, що велика кісточка, ну, по крайній мірі, в мене так, вона робить більший об'єм віям, чомусь не знаю, ніякі оці, що з підгинами, загинами, не знаю. Я їх, чесно кажучи, не дуже полюбляю. Я їх беру, звичайно, але я їх не полюбляю, <laughs> буду так говорити. Більше я люблю працювати ось такими. Це може бути і силіконова кісточка, але великого розміру. Сама туш дуже непогана. Брала я її, здається, на мейкапі, коштує вона десь біля 300-400 гривень, дивлячись де. Користувалася нею десь місяців 3, напевно, практично кожного дня. Туш гарної якості, попри те, що в мене часто осипаються туші будь-які, ця туш не осипалася, дуже добре промальовувала, був гарний об'єм від неї, мені сподобався. Тільки в кінці вже вона трішечки відпечатувалася внизу, тому що вже дійсно, ну, вийшов її термін дії, вона вже і підсохла. Класна туш, мені сподобалася. Звичайно, я буду брати щось інше, далі тестувати. Чомусь туші я не дуже полюбляю брати одні і ті ж. Не знаю, чомусь мені хочеться постійно щось кращого, кращого і кращого. Того, звичайно, <laughs> туш я вам раджу, гарна якість, можна брати, об'єм, колір, все в ній просто чудово. Так, далі у мене закінчилась і дуже довго чомусь стояла, не знаю, чому я її ніяк не викину. Це Eveline. Також тут вона іде чорна для великого об'єму, тут навіть вказано ось volume.
Звичайно, я її взяла за те, що вона Eveline, тому що від Eveline у мене до цього було мало тушів, практично не було. І я її ще взяла за те, що вона повинна була давати об'єм. І така в неї ось кісточка трішки інша. В Maybelline була така пряміша, тут така вона наче бочечкою, трішечки кругліші в неї сторони, але вона також велика. До речі, коли я її замовляла, було вказано на сайті, що великого вона розміру. І здається, вона тут, якщо не помиляюсь, силіконова. Кісточка мені дуже подобалась. Також ця туш дуже гарний робила об'єм, добре промальовувала вії. Звичайно, ця туш, вона трішки гіршої якості ось за цю, як на мене. Якось вона швидко в мене закінчилася, і вона трішечки більше відпечатувалася. Також у мене під низом верхні вії в мене не відпечатуються ніколи, а от нижні, коли вже починає термін придатності виходити, або занадто довго я не користуюсь, там підсухає, буває, вони починають в мене осипатися або відпечатуватися. Ця, здається, також трішечки відпечатувалась, але вже також в кінці. Але вона протрималась трішечки менше від Maybelline. Maybelline я довше користувалась, ніж цією, хоча в них об'єм, здається, одинаковий. Eveline навіть більше, 12 мл, а тут 10. Ну, ось така непогана, до речі, вона бюджетна, вона дешевша за Maybelline, я вже не пам'ятаю скільки, я знайду вам і залишу посилання під відео. Далі в мене також закінчилася туш від Eveline, лінійка Variete, знаменита лінійка Variete. Дещо я з цієї лінійки брала і вирішила все-таки взяти і туш протестувати. Вона тут іде також чорна, також для об'єму, хоча мені подобається її упакування тут з такими ось цими масками. До речі, в них дуже мені ще подобається упакування в Eveline, таке люксове, під золото, дуже гарно виглядають вони. Але кісточка, в принципі, коли я замовляла, я бачила це, дуже в неї маленька, тут, здається, вона силіконова, ну, дуже малесенька. Ну, я взяла на тестування. Взагалі, я не розумію ось такі кісточки, дуже малесенькі, тобто довжина в неї непогана, але самі ворсинки, ну, дуже, практично їх ніби немає. Така кісточка більше, як на мене, підійде для нижніх вій. Вона непогано, до речі, з цим справлялася, але вона не робила того об'єму і навіть не дуже промальовувала вії, із-за того, що в неї практично половини немає ворсинок, і вони в половину менші від звичайних якихось, не знаю, я якось не звернула на це уваги, якби я детальніше на це глянула, можливо б я б її взагалі не замовила.
Сама туш звичайна, непогана, вона не давала, як я вже говорила, об'єму, тому що кісточка така. Звичайно, кісточка великий плюс робить для туші, коли ви промальовуєте. Крім формули самої туші, звичайно, повинна бути і кісточка відповідна. Ну, якщо рівняти з двома ось цими, звичайно, ось ця набагато краще мені сподобалась, ніж ця. Якість у них, в принципі, одинакова, формула також не сильно різниця, а от кісточка, чесно кажучи, я була розчарована. Попри те, що я дуже багато до цього бачила відгуків за цю туш, ну, якось я не звертала уваги на саму кісточку, чи то там, де я слухала, не звертали уваги, не знаю. Ну, можливо, хто такими кісточками працює, подобаються, можливо, в когось вони діють. Ну, у мене такі кісточки не діють, і я їх не полюбляю, тому ось так. Але сама туш непогана. Так, далі у нас з вами йде гель для брів, який я планую перезамовити. Зараз в мене від Eveline супербюджетний гель для брів, він мені не дуже подобається. Перед цим у мене був ось такий гель для брів, це український бренд Hedonic чи Hedonic, як правильно вимовляється, не знаю. Такий він рожевий, у них в лінійці чи то в бренді ще представлені туш для вій, бальзам, здається, для брів, я вже не пам'ятаю. Ще вийшов гель для брів суперфіксації, але ще я його не бачила. До речі, можливо, я його в наступний раз і замовлю. Я на цей гель довго придивлялася, я його довго не хотіла брати, тому що він коштував десь біля 400 гривень, тобто можна і бюджетніше щось знайти. Ну, все-таки я вирішила його взяти, бо якось нічого я за якимсь разом, коли я замовляла, я нічого не змогла знайти. Все-таки вирішила ризикнути, і я не пошкодувала. По-перше, я її взяла, тому що всередині дуже, ну як дуже така, в принципі, нормальна кісточка. Для брів я також полюбляю, щоб кісточка була доволі велика. Нехай не супер велика, але щоб була вона нормального, адекватного розміру, без всяких там новинок чи ще чогось в ній. Кісточка тут нормальна. Всередині він був густуватий, жовтуватого кольору. Тут взагалі вказано, що в формулі ще є доглядовий ефект, якісь олії, там прописано було в упакуванні і на сайті. Такий у нього був специфічний трішки аромат ось цих олій. Попервах, як ви ним користуєтеся, на це не звертається увага, але з часом, коли я ним почала користуватися, він мені дуже сподобався. По-перше, дуже добре фіксує брови. Не бетонно, прям так супер-супер їх приклеює, але фіксація дуже гарна. Навіть коли от носите там якісь шапки чи ще щось, дуже добре тримає брови цей гель.
І мені ще подобається, що в нього є плюс ось цей доглядовий ефект. Ось ці олійки з часом було відчутно, що брови себе почувають краще, вони зволоженіші, не пересушені олівцем, гелем ось цим для брів. Тобто відчувалося, що ця формула працює з бровами. Це якось прям, ну, відчувалося, попри те, що це брови, як їх можна відчути. Але це було помітно. Тобто даний гель мені дуже сподобався, і тепер я підозрюю, що буде дуже важко знайти йому заміну якусь іншу, тому що гель для брів дуже і дуже класної якості, тому я планую його після Eveline взяти ще раз, можливо, отой інший вид, новинку для суперфіксації. Далі у мене закінчився олівець для брів, який я взяла просто випадково, вже не пам'ятаю, здається, на мейкапі. Це NYX, така лінійка ось скошеною кришечкою. Я не знаю, колись я їх навіть бачила, мені здається, що вони дуже давно в них існують. Ну, я його ніколи не брала, але вирішила взяти, тому що в мене до цього були ейвонські олівці, вони мені подобалися, але після ось цього олівця більше не хочеться нічого брати. Хоча я десь в своїх розпакуваннях, можливо, вже на каналі вийшло відео, я взяла на тестінг олівець для брів від Maybelline, буду тестувати, але NYX в мене буде тепер завжди на замітці лежати, тому що цей олівець просто чудовий. Перший раз мені таке попадається в руки. По-перше, мені дуже подобається їхнє упакування, він такий масивний, відчутний в руках. Тут з однієї сторони ось така щіточка, ну, я ними не користуюсь, але все ж таки десь, можливо, в дорозі, де не хочеться набирати кучу засобів, є щіточка. З іншої сторони, тут де скошений ось цей такий скошене упакування, витягувався олівець, ну тут його вже дуже трошечки, він в мене закінчився. Він був плоский і скошений. Ну, ось ця скошеність, вона нічого, в принципі, не дає ніде, це просто така функція, все одно та скошеність, вона змальовується і робиться він прямим або ще якоїсь іншої форми. Він був дуже тонесенький, і за рахунок того, що він був плоский, його не потрібно було дуже багато висовувати, тому що він міг і зламатися. Тому що перший раз, як я робила сводч, він у мене трішки ламався. Потрібно дуже обережно ним, тому що до цього в мене були олівці доволі грубі, будемо це так говорити, тому я так відразу. Але з ним потрібно обережно, бо він тонесенький. За рахунок того, що він плоский і тонесенький, ним дуже було добре промальовувати брови. Ним можна промальовувати навіть волоски робити, щоб була брова набагато пухнастіша, натуральніша. І я вже десь говорила, можливо, за нього у своїх відео, він десь робить 60% за вас роботи. Тобто не потрібно дуже багато робити зусиль. Наприклад, якщо це був ейвонський в мене олівець, то з ним потрібно було потанцювати, треба мати практику, мати якусь ще бачення для того, щоб його розтушувати, вложити в брову і так далі. Даний олівець, з ним практично нічого не потрібно було робити. В нього посередня формула не дуже м'яка, не дуже тверда, він дуже добре розносився кісточкою по бровах. Ну, тобто, супер олівець дуже гарної якості, і не тільки якості, ним просто зручно працювати. Тобто, ну, дуже швидко він оформляє брови. Тобто, наприклад, якщо ви вранці десь спішите або взагалі просто спішите, він дуже швидко оформлює брови. Класна штука, тримається весь день, він ніде не дівається, колір не тускніє і так далі. Тобто гарна, гарна штука. Здається, він десь 200-300 гривень коштував десь в таких межах. Тобто, я вважаю, на такі гроші він працює, відроблює їх повністю. Тому, кому цікаво, можете заглянути, подивитися. В NYX ще є якісь олівці для брів, я ще не дивилася, але ось цей дуже-дуже гарної якості. Ну і ще в нас з вами залишився останній засіб. Оскільки зараз дуже модні коричневі відтінки, відтінки бургунді і так далі. Ці відтінки і в тушах, і в лайнерах, звичайно, їх хочеться затестити, спробувати. Тому я взяла бюджетний засіб, це лайнер, він в коричневому кольорі від Avon, тобто я спеціально не брала якісь інші бренди, дорогі чи ще щось. Взяла просто дешевше, і я, гортаючи каталог, просто подивилася, що такого засобу в них не було, здається, вирішила його просто затестити. Сам засіб непоганий, я вже не пам'ятаю, скільки він коштував, ну, недорого. Тут він, не знаю, чи в лінійці там ще були, бо я вже брала доволі давно, але, в принципі, він непоганий, зручне упакування якісне. І одне мені в ньому сподобалося на 100% це те, що в нього ось ця кісточка дуже довга. Сам ось цей стержень, яким ви промальовуєте стрілку. Тобто ним дуже зручно користуватись, тобто ви на відстані від ока і ви бачите, як ви малюєте ось цю стрілку, тобто він не коротесенький, тому що в мене були коротші в половину. В принципі, ними можна працювати, але все ж таки, коли він довший, ви далі знаходитеся рукою від ока і ви все бачите. Сам засіб непоганий, відчутно, що він бюджетний, тому що з часом він починає не так промальовувати стрілку, тому що він видихається, він трішечки схожий на звичайний маркер. Наприклад, у мене є лайнери чорні від NYX, такого ж самого формату, але в них нема оцієї функції, що вони видихаються. А ось цей, ви як довго ним працюєте, повітря з ним взаємодіє, потрібно його закрити, трішки почекати, він відновлюється. Тобто ось таким, ну, принцип звичайного маркера, який малюють просто по паперу. Тобто є ось ця функція, ну це, скоріш за все, пов'язано з тим, що він просто бюджетний.
Тому ось так. І по початку він малював непогано, але з часом він починає просто вже чи то закінчуватися, чи видихатися, я не знаю, як правильно сказати. Стрілки він робив непогані, від такого звичайного коричневого кольору. Непогано вони дивляться на очах, все добре. Просто, чесно кажучи, ось ці коричневі відтінки, я не в захваті від них і я не фанат їх. Тобто, як модна така тенденція, можна мати їх в себе, використовувати. В мене зараз є і туш, і, можливо, в майбутньому я візьму і для стрілок, нехай буде в мене. Я вам раджу все-таки брати трішечки дорожчі засоби, тоді вони будуть краще триматися. До речі, він і не відпечатувався. Попри те, що в мене нависне око, я брала кращі, будемо так говорити, бренди були в мене провіреніші, і вони й були відпечатувалися. Цей не відпечатується, попри те, що він бюджетний. Ну, ось такий засіб непоганий, можна на нього також звернути увагу, хто шукає щось бюджетне. Під відео я вам обов'язково залишу посилання на ці засоби, перейдете, подивитеся на них детальніше. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!